Привіт! Це Leica M шість. І це дуже дивна камера. З одного боку, це, мабуть, найлегендарніша, найвідоміша і найбільш вживана в наші часи камера Leica. Плівкова, а вже ж плівкова камера Leica, бо в Leica дуже багато хайпових нових електронних моделей, як к'ю два, наприклад. Це настільки легендарна камера, що минулого року Leica її запустила у виробництво знову. Тобто вони років двадцять тому перестали її виробляти, а зараз побачили неймовірний попит і такі, давайте зробимо ще. І почали виробляти і продавати за п'ять тисяч євро чи щось таке. І це дуже цікавий кейс, тому що, ну, мало плівкових фотоапаратів зараз взагалі виробляється, а тут є шанс придбати нову плівкову камеру, ще й якісно, ще й легендарну, ще й лейку. Ну, це дуже цікавий кейс. Я не знаю статистики, скільки взагалі людей купило цю нову, стару нову камеру, але хайпу вона дуже багато мала. І цікавий кейс ще й тому, що старі ем шість на всяких eBay можна придбати за дві-три тисячі доларів, що значно дешевше, але вони і старіші, тому, можливо, можливо, ціна за нову вона і обґрунтована. Ця Leica M шість – це взагалі моя одна з найперших камер. Спочатку це був Canon E O S п'ятсот, потім це була а, була Yashica, потім була мильничка Minilux, а потім ця Leica. І коли її купляв, я взагалі не усвідомлював, що я купляю, наскільки це іконічна штука, яка в неї історія і на що вона взагалі здатна. І більш за все, мабуть, не розумів того, як до неї ніжно та обережно треба ставитись, бо, ну, вона така цаца, <laughs> якщо чесно. Почнемо спочатку. Це Leica M шість. Це майже повністю механічна камера, тобто єдине, що в неї є експонометр, який працює від батарейки. У цілому це камера, в якій абсолютно повністю всім процесом керує фотограф. Я просто обожнюю, обожнюю те, як тут працює затвор, як працює перемотка плівки, який звук, як воно Легенько, плавненько просто. А, це камера rangefinder, і, до речі, що я нещодавно дізнався, що мене просто дуже сильно шокувало, і чого, мабуть, не знає абсолютна більшість, що а, тут rangefinder знаходиться тут. І я, як, мабуть, <laughs> ніхто, не знав, як правильно їм користуватись. Давайте покажу. Виявилось, що правильно користуватись rangefinder треба не ось так. Тобто, ну як ми всі зазвичай фотографуємо? Ми дивимося одним, зазвичай правим оком в глазочок, інше око прикриваємо, щоб повністю бачити картинку. Але rangefinder Leica, ну, як мінімум, як мінімум Leica, розроблений так, щоб ви могли дивитись не ось так, а ось так. І так, до цього треба звикнути, але що дає друге відкрите око? Ти бачиш не тільки те, що в глазку, а загалом повністю периферійно абсолютно все. Абсолютно все навколо. Ти використовуєш сто відсотків свого зору, і при цьому ти бачиш рамку в rangefinder, що допомагає е, вибудовувати якусь все-таки композицію кадру і фокус при цьому. Чим ця камера так унікальна? Чесно, <laughs> я не знаю. А, це, мабуть, про комбінацію. Про комбінацію якості, комбінація тактильного відчуття, бо вона дуже, дуже приємно відчувається, дуже така, знаєте, дебела, якісна штука. Це камера, яка дає дуже якісну картинку і що має дуже-дуже якісний і дорогий <laughs> набір лінз. Наприклад, це в мене стоїть Carl Zeiss Sonnar один і п'ять п'ятдесят міліметрів, і він коштує, здається, чотириста-п'ятсот баксів. Але в мене так само є Summicron, або Summicron, або Summarit, я не пам'ятаю, якщо чесно. Але суть в тому, що в мене є інша лінза, вже рідна, Leica, і вона вже коштує дві тисячі. Тобто в мене є камера за дві тисячі, і є ще до неї лінза за дві тисячі. А ще у Leica є лінзи за там, п'ять тисяч і за дев'ять тисяч, і навіть дорожче. Бо чому? Бо Leica робить одну з найкращих оптик у світі. Також вийшло. Щодо того, що найбільше подобається мені у цій камері, це загалом продукт дизайн, те, як вона виглядає, це неймовірний секс, я не знаю. Вона виглядає просто amazing, gorgeous і так далі. А вже ж це впізнаваний дизайн. Лейку знають майже всі, лейку поважають всі, а вже ж можуть знайтись якісь задроти, які будуть ходити з якимись кенонами чи яшиками, чи чим завгодно, які коштують в п'ять разів дешевше, і вони будуть вважати, що вони фотографують в десять разів краще, але може і так, а може і ні. Мені здається, це все абсолютно вкусовщина. Навіть починаючи з процесу, як заряджається плівка, це доволі зручно, і це при тому, що це майже повністю механічна камера, тобто тут нема механізмів, які, наприклад, самостійно скручують плівку. Плівку завантажувати доволі просто. Що ми робимо? Ми знімаємо цю штучку. Потім, по факту, треба трошки розмотати, бо тут є візуальна така репрезентація, як це має виглядати. Вставляємо колбу, продіваємо плівку, перевіряємо тут, можна відкрити, перевірити, чи все нормально. До кінця вставили. Ось так це виглядає. Закрили. Все, плівка завантажена. Мені подобається процес фокусування. У мене є декілька ренджфайндерів механічних, у тому числі Яшика. І там все теж непогано, але тут саме ось ця серединка, в якій видно цей фокус, вона найбільш наявна. Що мені не подобається, але з цим треба миритись і до цього треба звикати, і насправді все не так погано, так це як налаштовувати експозицію. Як я сказав, у цій камері є експонометр, і працює він доволі унікально. Усередині ренджфайндера можна побачити дві стрілочки, які по факту показують, чи треба е, збільшити світочутливість, чи зменшити, щоб е, отримати правильну, правильне налаштування експозиції. Тобто згори виставляється швидкість, I S O виставляється позаду, треба ось цю штучку надавити і крутити. Діафрагма вже ж виставляється на об'єктиві. До цього процесу звикнути у цілому просто. І нічого дуже складного тут нема, просто це не дуже звично. І що мені особисто не подобається, то це коли треба відрегулювати експозицію не діафрагмою об'єктива, а швидкістю. Швидкістю це робити не дуже зручно, бо швидкість регулюється ось таким ось кругляшком, і ну, це насправді не дуже зручно, особливо в процесі, коли ти знімаєш ось так, ось так це крутити не дуже зручно. Але, знову-таки, до цього всього можна звикнути. Чи робить ця камера чудові знімки? Так. А вже ж якість кадрів дуже-дуже сильно залежить від об'єктива, і взагалі від умов, і від плівки, тому що у різних плівок різна зернистість і так далі. Але у цілому при ідеальних умовах кадри з лейки можуть виходити по якості у цілому не гірші, мені здається, плюс-мінус, як на середньоформатних камерах. А вже ж експерти можуть сказати, що середній формат – це взагалі окрема історія, і порівнювати це не можна, і не треба, і взагалі середній формат краще, і це не обговорюється. А, мені пофігу, <laughs> бо врешті-решт все потім йде в якийсь інстаграм, де все уніфікується. І насправді дуже складно зрозуміти, чи це зроблено на цифру, чи на плівку. А якщо на плівкову камеру, то на яку саме плівкову камеру. Дуже складно сказати, тим паче, що це дуже залежить від плівки, це дуже залежить від об'єктива, а не від камери. Тому для мене дуже важливий саме, саме цей workflow, саме те, як камера оперується, наскільки вона зручна, наскільки з нею легко, я не знаю, або гуляти, або навпаки, не знаю, стояти на місці і щось робити. Знову таки, кожна камера має різне призначення. Якщо середньоформатні камери типу Mamiya або Hasselblad – це здебільшого студійні камери. Ось це, це все-таки камера для того, щоб з нею виходити гуляти, на ходу знімати, портрети, лендскейпи, у цілому все, що захочеш, став будь-який об'єктив і насолоджуйся життям. Загалом, по ітогу, я б сказав, що різниця на такому рівні камер все-таки у, у цій вкусовщині, у смаку, бо є плюс-мінус тої самої категорії і в плані того, коли камера була зроблена і на що вона здатна, наприклад, Nikon еф три. Він так само full metal, він так само дуже класно сидить в руці. В ньому значно більше автоматики. В ньому, як мінімум, не тільки автоматично враховується експозиція, але і є ось цей пріоритет діафрагми, коли тобі не треба вручну налаштовувати цю швидкість. Камера сама це розуміє і робить кадри вже з правильною експозицією. Все-таки в лейці потрібно робити все самому. І з одного боку, це для когось може бути доволі незручно. І в плані швидкості роботи, і в плані, ну, зручності. Але це такий принцип лейки. І, наприклад, у лейки є камери і більш нові, і в них зберігається той самий принцип. Ти сам все налаштовуєш, як тобі хочеться, бо хтось може обирати швидкість чи діафрагму на свій розсуд, і йому особливо все одно на ту експозицію. Кожен має таке право. Це люкс, це люкс серед камер, це не кожен собі може дозволити, і це не кожен має собі дозволити. В цьому і суть, в цьому і ідея. Це хотіли німці. Хай у них були різні часи і були ці лихі дев'яності, коли вони активно співпрацювали з японцями, з китайцями, наскільки я розумію, і робили камери не найякісніші і не найкрасивіші. Але Leica M шість, вона, вона не ідеальна. Це не ідеальна камера, це камера не для всіх, не всім вона буде зручна, не всі будуть знімати на неї якісь неперевершені кадри, але це крута камера. Вона точно варта того, щоб спробувати нею пофотографувати. Якщо у вас купа грошей і вам це цікаво, мабуть, ця камера має у вас бути, просто тому що, просто тому що, <laughs> тому що це легенда, це ікона. Ця камера не зробить з вас якогось великого фотографа, як я, мабуть, думав, коли я її купляв. Ні. Врешті-решт, камера – це просто інструмент. Вона просто документує те, що ви бачите, і те, як ви це бачите. На жаль, хоча, скоріш, на щастя, не кожен може стати Пітером Ліндбергом, якщо просто купить таку ж саму камеру, на яку він фотографував. Повірте, я пробував. Але в цьому і суть. Камера, у цілому будь-яка камера, вона може допомогти вам розкрити те, яким саме фотографом ви є, чи є ви взагалі фотографом, як саме ви бачите цей світ, показати це іншим. Це інструмент, і І яка б у вас камера не була, це ваш інструмент. На лейку чи не на лейку, просто фотографуйте. На плівку чи на телефон. Насправді все одно. Але на плівку це трошки цікавіше.